Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і сьогоднішня тема, я знаю, очікувана, тому що говоримо ми про сонцестояння. Особливий день, особлива енергія, якою треба вміти скористатися. І у цьому відео я розкажу вам трішки детальніше, як правильно навіть відноситись до цього свята, як розуміти астрологічні аспекти, які впливають в цілому на взаємодію з сонцем, і як використати енергетичний імпульс, який дійсно зашкалює саме в момент сонцестояння. Тож ми розуміємо, що 20 червня особливий день. Він щороку особливий, але астрологічну взаємодію, що ще, окрім сонцестояння, відбувається в цей час. Ми маємо розуміти, що особливість конкретно даного моменту в тому, що сонце йде в квадраті з Нептуном. І тут, говорячи про прогностику, ми розуміємо, що в цілому можливі певні агресивні ситуації і різні катаклізми, а також спалахи вірусних захворювань та інші речі, які відносяться також до глюків електроніки, пошкоджень інтернету, комунікацій. І взагалі це такі стихійні непередбачувані явища. Але аби не заглиблюватись тільки в особливість цього дня, ми маємо просто розуміти, що сонце в конфлікті. І враховувати, де у нас знаходиться Луна в цей час, і де у нас знаходиться Нептун, який впряму взаємодіє в квадраті, тобто він агресивно взаємодіє, це складний аспект, як це на нас може вплинути. Тобто ми розбираємо, що може бути така событійність, про яку я сказала, але маємо розуміти, що на кожного з нас це теж має індивідуальний вплив. Тобто особливість цього величезного імпульсу сонячного, який є основною ціллю даного дня, це вміти скористатися такою сильною, потужною сонячною енергією. Тому що сонячна енергія – це що? Це фактично наша взаємодія з соціумом, це наша проявленість, це наш такий енергетичний імпульс для задіяння в своїй діяльності, в проектах, в своїх починаннях. І більшість ритуалів, власне, ритуалів в цей день, які ми десь чуємо, бачимо, вони направлені на здійснення бажань, але вже через конкретну дію, яка почалась. Давайте заглибимось трішки детальніше ще в те, що там з Луною відбувається, адже ми маємо таке співпадіння і накладання астрологічних аспектів. Власне, окрім того, що це сонцестояння і квадрат Сонця з Нептуном, більше ще аспектів ми просто зараз я вам не озвучую, але там і Юпітер вже зовсім по-іншому взаємодіє, і взагалі близнюковська енергія дуже потужна, бо дуже багато аспектів пов'язані зараз зі знаком зодіаку Близнюки. Але крім всього цього, у нас Луна буде якраз переходити у Козерога в перші градуси, тому що у нас вже 22, 23 – це вже вплив повнолуння. Тобто сильна місячна енергія в момент найдовшої ночі літньої і в момент такого агресивного впливу сонячного, та ще й взаємодією з Нептуном, задіюють нам фактично всі основні енергії, якими ми користуємося на щодень. Тобто сонячна і місячна енергія – це те, що входить в життєвий цикл будь-якої людини. До речі, чому саме астрологічно я почала в цьому відео пояснювати аспекти, які відбуваються в день сонцестояння? Нібито сонцестояння – це щось таке з язичництва, що треба пояснити якимись там принципами, чому ми це враховуємо через садівництво, через сільськогосподарську якусь діяльність, тому що дійсно для тих, хто садив, збирав урожай, дуже було важливо взаємодіяти з циклами природи, з тим, яка активність сонця і яка активність місяця. Власне, в чому суть? В тому, що астрологія напряму планети взаємодіють з природою. І тому такі природні явища і такі важливі енергетичні природні дні, як сонцестояння, ми просто зобов'язані враховувати і використовувати, я вважаю. Тому що як прилив і відлив впливає, так, та як природа пробуджується, це все просто задіяно енергією з космосу. Тому впряму астрологія зав'язана на те, як ми можемо взаємодіяти щораз із сильними днями. І я одразу хочу попередити, що це ж не єдиний сильний день, взагалі, який існує. Тому що ми маємо таку цікаву взаємодію в кожен квартал. Фактично, ми розуміємо, що це кожен раз інша енергія. Ми маємо дні рівнодення, ми маємо два сильних сонячних дні. Один він починає зимовий цикл, це така більше спячка, весна, пробудження. І ось цей день сонцестояння, він фактично в цей момент ми вже збираємо перший урожай закладених дій із весни. І, власне, от весняний день рівнодення, так, природа ж раніше не пробуджується, чим цей день. Тому ми настільки зав'язані це, ми, як частинка природи, просто мусимо вивчати ці явища. Одразу скажу тим, хто переймається з приводу якби поклоніння сонцю, тому що так, ми дуже зав'язані на місячну та сонячну енергію, і, звичайно, коли ми активно про це думаємо і, типу, думаємо, якими ритуалами привабити енергію таку потужну сонячну, ми часто думаємо, а що ми, чому ми якось дивно взаємодіємо ще з язичницькими традиціями. Але я скажу однозначно, що всі релігійні традиції, які у нас були і на щодень, які ми використовуємо, вони всі, як і ритуали, запозичені ще Тисячоліттями до нас, тобто ще з язичництва. І те, що вони адаптовані, наприклад, таке свято, як Івана Купала, власне, було адаптовано під те, що воно таке вечірнє мало святкування. Я, до речі, теж у Тіктоку зроблю вечорниці в цей день. І воно було фактично як присвячене оцій самій довшій ночі і фактично взаємодіяло зі всіма стихіями природи. Зараз розкажу, чому і як, але найважливіше розуміти, що воно було адаптоване під сприйняття християнством. І тому ми ж не задумуємося, звідки це пішло, але якщо розібрати традиції Івано-Купалівських вечорниць, то люди взаємодіяли зі всіма стихіями і задіювали всі енергії природи. Тому що в цьому і суть сонцестояння, аби повзаємодіяти максимально зі всіма стихіями. У нас є земля, вогонь, повітря та вода. Як на Івана Купала це в традиціях виражалося? Стрибали через вогнище, кидали вінки і купалися нагими в річці, в проточній воді. Взаємодіяли з енергією сонця, робили ритуали на сонце, піднімали голову вверх на захід сонця, забирали якби сонячну енергію. Крім того, звичайно, з природніми явищами, тобто навіть плетення від вінків – це напряму взаємодія з землею. В цей час ходили у білому одязі, босими по землі, а потім босими босоніж перестрибували через вогнище. Це все напряму об'єднання людини з природою. І, власне, об'єднання людини з природою – це те, що потрібно зробити в день сонцестояння будь-якому жителю чи міста, чи тому, хто має більший і ближчий доступ до природних явищ. Ритуали. Ще от слово ритуали дуже хочеться для вас розвіяти теж міфи, тому що знаю, багато хтось боїться цих слів. Але насправді ритуалами наповнене наше життя. Навіть коли дитинка народжується, є певні ритуали, хрестини, є певні ритуали. Ми чомусь ці ритуали сприймаємо як норма, яку одобрила, хтось одобрив церква, релігія, наше якесь бачення. Але є ще на щодень наші ритуали. Пити каву в один той самий час – це теж ритуал. Так ось, ритуалами є та дія, яка є нашою якби закликом до наших дій. І в цей день сонцестояння ми закликаємо енергію з всіх явищ природи, зі всіх стихій, повзаємодіяти з собою. Для чого? Тут важливо зрозуміти, для чого. Ми беремо собі потужний енергетичний імпульс, який можемо використовувати 3 місяці після, до наступного дня рівнодення. Тому до, власне, наступного дня, от і це був даний такий час, аби взяти найважливіший енергетичний ресурс для того, щоб взаємодіяти 3 наступних місяці. Тому те, що ви зараз запустите в дію, бо я скажу, що, власне, день рівнодення весняний, він був про плани та мрії.
А день сонцестояння, він фактично вже як день зборів першого урожаю. Тобто ми маємо результати якихось своїх планів та мрій, які ми мали поставити ще на початку весни. І ось зараз ми якби задіюємо вже перші фізичні кроки дії, аби стартувало те, про що ми мріяли попередні 3 місяці. Так? Тобто воно нам зріло, зараз розквітає, і дуже важливо зараз знову підвести певні підсумки. Що мені важливо, що мені вдається, в що я вкладаю свій ресурс. Тому це час такого і очищення ментального, тілесного. Дуже добре робити всі очищуючі практики до цього дня, аби заново починати вже за новими правилами діяти і стосовно свого тіла, навантаження на тіло. Ну, але й, звичайно, цей день він дуже сприятливий для розширення фінансового потоку, для приваблення до себе грошей і, звичайно, як і на Івана Купала, завжди всі виходить, вірили в те, що і любов задіюється. Поясню чому. Тому що зараз дуже сильний сонячний імпульс, він на низьких вібраціях заходить до нас. Тому ми маємо з'єднатися з природою, аби максимально зчерпнути цю енергію і її використати. А вібрація низька – це та чакра, яка відповідає за всі низькі вібрації. Це емоції і це, звичайно, оця перший порив, закоханість, вона на емоціях, пристрасті, так? І там же на цих вібраціях знаходяться фінанси. Тому розкачати було би добре, як я кажу, цю чакру, але насправді ось просто скористатися цією енергією. Тому що варто робити в цей час? І зараз найосновніша частина відео, до якого ми до цього фіналу ми йшли, конкретно які дії та ритуали допоможуть вам акумулювати енергію. В першу чергу, якщо є можливість повзаємодіяти з природою, будь ласка, виїжджайте в парки, на природу, в ліс, на дачу, беріть відгул, відпустку, що завгодно, знайдіть шанс законтактувати з природою. А що потрібно робити? Всі ритуали, що ви б собі десь не прочитали, десь не нагуглили, не надумали, все, що ви маєте робити, це працювати з мислеобразами. Босоніж. Тому виїжджаємо на природу, розвиваємося і максимально ходимо по землі, контактуємо з деревами, з рослинами, плетемо вінки, максимально взаємодіємо з природою. Ще одне, що важливо задіяти, окрім земної стихії, звичайно, стихію води. Тому я раджу взагалі в цей час спробувати водойми, проточну воду. Важливо не басейн, де взаємодія енергії всіх людей. Важливо саме проточна вода, яка очищає, бо це те, що ми сприймаємо як потік і проводимо через себе. Тому тут було би добре знайти, взагалі найкраще це постояти під водоспадом, але знаю, що не кожному це вдасться, тому хоча б під душем вдома постояти варто.
А наступна стихія у нас вогонь. І, власне, вогонь – це не просто, ну, в домашніх умовах це хоча б свічки, але дуже важливо це спробувати, якщо вам вдасться розпалити багаття. В чому суть багаття? Це трошки інакша енергія, це власноруч зроблена вогняна стихія, яка може дуже багато негативу від вас забрати і дати вам теж потужний імпульс для розвитку. Тобто всі ці ритуали, вони водночас чистять від негативу за попередні 3 місяці і дають нам сили на наступні 3 місяці. Тобто наступне, що ми ще маємо задіяти, це те, щоб задіювати повітря. Я зараз розкажу, як це взагалі ідеально працює, аби одразу закрутити цілий потік енергії в спіраль, але це в ідеалі. Та по мінімуму хоча б провітріть дім, аби був сквозняк. І ще дуже важливо, це ми задіяли, що землю задіяли, вогонь задіяли, воду задіяли, і ось ми повітря задіюємо. І тут дуже цікаво, бо найпотужніша сила, яка існує в світі, це сила хороводу. Тобто, якщо ви з подружками можете зробити такий, або друзі, хлопці теж дуже активно приймали участь завжди в таких ритуалах традиційних. Якщо ви могли просто прокрутитися навіть під сучасну музику босими ногами на землі, не на асфальті, на землі, власне, за часовою стрілкою, коли хочемо розрулити швидше питання і закрутити спіраль, і проти часової стрілки, якщо хочемо переробити якісь справи і десь навпаки повернутися в якісь питання. І просто повести хоровод. Ще для діток навіть є такі пісні, оці подоляночки, це теж своєрідні хороводи. Це залучення енергії людей, які приймають участь в цьому танці, і закручення такого вихру. Це найсильніше і найпотужніше, що може бути. От в цьому і суть вечорниць, що вечорниці – це, в принципі, взаємодія енергії різних людей, яка посилює будь-яку ідею у кожної людини, яка дає силу кожному учаснику. Але якщо хороводи – це не для вас, розумію, що в сучасному світі це важко використати, тоді є ще спосіб, абсолютно він примінимий для чоловіків і для жінок, але я розкажу, як для чоловіків він працює, це простіше, а для жінок він працює, якщо жінка у спідниці. Тому що спідниця, вона такої форми, що ще більше для жінки, для жіночої енергії комунікує з енергією землі. І жінка може просто підняти руки вгору і бути у спідниці, яку можна закрутити, бажано, щоб вона була за коліна, максимально довга, і просто крутитись. Знову ж таки, для приваблення новизни в своє життя в праву сторону, для перероблення попередніх задач в ліву. Таким чином, ми вверх руки беремо і крутимося босоніж по землі. Цей ритуал – це фактично такий фінальний ритуал, який всі стихії, всі енергії збирає воєдино і дає вам потужний імпульс. І саме для цього такі дні повинні бути. Що не можна робити в ці дні?
Пліткувати, наговорювати лишнього, брехати, займатися тільки робочими справами, які відривають вас від землі фактично. Тобто, коли ви десь там в планах, взаємодіях з іншими, в комунікації, щось обговорюєте, щось там по робочим питанням і не концентруєтесь на собі. В цей час не можна якби лінуватися, тому що фактично лінь – це приторможення енергії. І це день, в який варто слідкувати за тим, хто виходить до тебе на зв'язок, тому що це день найпотужніших ритуалів як в позитиві, так і в негативі. Тому, коли ви бачите, що хтось нав'язливо звертається до вас з дивними проханнями, старайтесь дистанціюватися. День дуже сильний, тому навіть будь-яка взаємодія, навіть ненавмисно хтось може вам нашкодити тільки тим, що там попросить, знаєте, сусіди приходять за сіллю в такий час. Ну, явно не просто так. Тому давайте просто фіксувати в голові, що ми хоча б відслідковуємо ці дивні події, які з нами відбуваються, і нормально реагуємо на форс-мажорні обставини, які пов'язані з комунікацією через інтернет, через соцмережі, можуть глючити гаджети, домашня електроніка, тому що в цей час взаємодія сонця дуже сильна. Плюс на сонці зараз величезні спалахи. І вчені вже дослідили, що навіть ціла така якась діра магнітна створилася на сонячній поверхні, яка, звичайно, з нами взаємодіє. Дуже для багатьох період до сонцестояння і після сонцестояння приблизно 3 дні, плюс-мінус, він важкий і такий, що пов'язаний з недомаганнями, з якимось самопочуттям, таким невизначеним. І часто таку енергію не кожен може витримати, тому вона приводить до фізичної втоми і психологічного виснаження. Не доводьте себе до крайнощів і старайтесь все ж таки цей день собі максимально приділити увагу, прислухатись до свого тіла, воно зараз напряму взаємодіє з нами. Що ще дає оцей квадрат астрологічний Сонця та Нептуна? Він дає заглиблення в різні стани. Тому це період, в який точно не можна вживати алкоголь, якісь дивні ліки, починати лікування новими препаратами, і точно не можна взаємодіяти з якимись речовинами, які міняють свідомість. Ну, наркотичні речовини, думаю, не потрібно вам повторювати про це. В цей час посилюються алкогольні та наркотичні залежності, в цей час препарати дають побічні дії, дивно працюють препарати психотропні, тому дуже обережно з цим. Але плюс цьому теж є, тому що регрес, гіпноз, психологія, навіть заглиблення через таро дає ефективний, швидкий такий результат в картинах і образах. Тому давайте цю енергію теж розуміти, як вона на нас впливає. Не даємо собі якихось неконтрольованих дивних станів, але якщо є якийсь запит, аби зазирнути в майбутнє, в себе, в минуле, в реінкарнації, хто хоче розібратись психологічно з якимись питаннями, тоді це дуже влучний час, тому що ця енергія може бути направлена для вас максимально в користь тої інформації, яку ви добуваєте. Я бажаю вам ефективно зустріти цей день. І крім того, пам'ятати, що він в нашій українській культурі залишає величезний слід, пов'язаний з багатьма історичними подіями. І пам'ятайте про вишиванку, про обереги, про ті кристали, які у вас є, заряджені енергетичні речі. Вони зараз з вами взаємодіють найбільше. До речі, вишиванка і її символіка теж взята з культури поклоніння Ра, та, тобто сонцю, і ще з язичництва. Тому цю символіку теж треба вивчати, вибирати для себе вишиванки такі, в яких ви розумієте, що відбувається, тих кольорів, які ви розумієте, як на вас впливають, індивідуально підібрати їх собі під знак зодіаку. Я дуже дякую вам за те, що ви дивитеся мій YouTube, підписуйте ще своїх друзів, ставте лайк та коментуйте це відео, чи взагалі звертаєте увагу на ритуали в день такої потужної сонячної енергії. Хорошого вам, яскравого і максимально радісного.